Ну і показую цього красення зовні. Цей тракторець виглядає ось так. Дійсно класно. Мені особисто цей колір дуже подобається. Хоча і синій колір абсолютно нормальний. Тут кожному своє. Хороша комплектація. Подивіться кількість противаг. Просто порахуйте самі для себе. Кожна 25 кг. Передні колеса 8,3 на 20, роздвірні колісні диски. Поворотні бризговики, отакі крила величезні. Величезний міст. Виробник цього моста переднього фірма Ловол. Ви будете дуже здивовані, але виробник саме Ловол. Ось так виглядає цей трактор. Дивіться, на задніх колесах також противаги по 30 кг. 12,4 на 28 задні колеса. До речі, виробник шин тут Армур, щоб ви не сумнівались навіть. Позаду триточкова навіска, додатковий масляний бак, 4 гідровиходи, тобто двоканальний розподільник, плюс окремий канал на навісний механізм, триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах, гальмівна система, дивіться, як захована. А знаєте чому? Тому що тут диски в масляній ванні, ось такий чулок, нічого тут лишнього не написано. До речі, не написано ні 120 сил, ні 1000 сил. Просто Ловол 504. Два фаркопи, масляний фільтр, потужна триточкова навіска, важель керування підйомом опускання навіскою ззовні, омивач для вітрового скла, тобто тут все є. До речі, пневморозетки, тобто пневмовиходи є. Ну, класний трактор. Як на мене, за 18 350 це дійсно хороший трактор. Можна розглядати ще новий Ханво 504, він коштує 17 600. Там будуть більші колеса, навіть буде більша вага. І поки постачальник не задрав на нього ціну, так як зазвичай це робить, то можна ще й Ханво розглядати. Ціна 17 600 у Ханво, у Ловола 18 350. Гарантія 2 роки, послуга підмінний трактор, діє на трактори Кентавр, на Ловол не діє, тому що, мабуть, Ловол не ламається, всі впевнені в цьому. Хто хоче купити також трактор, дзвоніть 066 949 90 90.